Добрий день, дорогі глядачі! Сьогодні хочу розповісти, який новий метод ми винайшли, як боротися з плодовою мушкою на кухні. Тільки починається сезон плодів і овочів, сезон переробки плодів і овочів, споживання, так і починається прильот на кухню плодової мушки. Вони, так як вони маленькі, то вони пролазять через москітну сітку і трохи доставляють неприятних вражень тим, що везде літають. За довгі роки різні методи і спробували. Пробували хімію, пробували ловити пилісосом, пробували вибивати мухобойкою. Ці методи всі неефективні, тому що забирають багато часу і все одно плодова мушка залишається і портить нерви. Але в цьому році попробував інший метод, який мені дуже сподобався, який убирає плодову мушку на дев'яносто дев'ять відсотків. А остальні один відсоток можна просто механічно знищити. Значить, у вас на кухні у всіх є компостне відро. Ви коли споживаєте або переробляєте овочі, кидаєте в нього залишки овощей, плодів, і це є також принадою для плодової мушки. Я завжди на ніч оставляю таку щолочку маленьку, йдемо спати. За цей час дев'яносто дев'ять відсотків плодової мушки оказується в компостному відрі. Рано, коли вже маємо виходити на двір, я оце відро закриваю, держу кришку рукою і виношу на компост. Коли я відкриваю кришку, вилітає цілий рій плодової мушки, яка за день налетіла на кухню. Тому це дуже ефективний метод. Но при цьому ви повинні приймати всі плоди, овочі, фрукти, овочі в холодильник і, або повиносити на двір, щоб плодова мушка зліталася не на те, що стоїть на столі або на землі, а щоб вона лізла у компостне відро. Тоді буде дуже хороший результат. Отже, дорогі друзі, Попробуйте, дуже ефективний метод, тому що ця проблема особливо актуальна для села, в городі, можливо, її менше. Використовуйте і побачите, що ця проблема взагалі відпаде. Дякую вам за увагу. Був радий поділитися. Кому сподобалось відео, ставте лайки. До побачення, до нових зустрічей.